Ви навіть не уявляєте, скільки ждунів руського міра навколо нас. Вони продалися за криваві рублі, а іноді вони просто відбиті на голову ідейники, які зрадили Україну, здавали військових, а тепер сидітимуть в тюрмі. Хтось навіть довічно. Хто вони, українські колаборанти, які перейшли на бік Росії, розкажу за мить. А те, що ви почуєте в кінці, вас шокує. З вами новини TSN.UA. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. З найсвіжішого: вінницька ждуниха, здавалося б, українськомовна, але послухайте, як гукає Путіна.
Справді бомбили всю Україну.
Ви хто хочете, щоб хто бомбив?
А?
Бомбив хочете Україну.
Росія.
Це ви так вважаєте, так?
Конечно.
Ви підтримуєте Путіна?
Да, підтримую. То що? То що? Ви мені що, щось зробите?
Ні, я запитую, я просто запитую вашу позицію.
Що я підтримую, чи що? То що? Конечно, підтримую.
Вам подобається, що у нас війна, так, в Україні? І що Путін, що Росія напала на Україну?
Конечно, потому что я сама с России выросла в России. Да. То що, ви мені щось сделаете или що?
Ця жіночка у своїх соцмережах виправдовувала російську агресію та раділа, коли в Україну летіли ракети. Ще одна любительниця русского міра з Сум. Молода, але, схоже, дур. Отож, нещодавно мережу облетіло відео, як 19-річна Анастасія Адель Чемеринська, яка після початку повномасштабної війни виїхала з України і чилить у Дубаях, не просто там відпочиває чи працює, а ризикнула відкрити рота і, приправляючи свої монологи матюками, назвала українців нацистами, мовляв, її утискають за російську мову, і тут же у відео робить обмовку по Фрейду.
Теперь, ребята, такой момент. За что нас, ну, грубо говоря, гнобят? Нас не гнобят, конечно. За то, что мы что? Нацисты, да? А нацисты — это те, которые... Чому не державною? Вы как позорите нас? Если вы говорите, чому не державною, вы нацисты! Просто не понимаю, то, что я хочу в Москву, это отменяет тот факт, что я гражданка Украины, это отменяет тот факт, что я патриотка. Чё за бред? Да, я всегда хотела именно в Москва-Сити. Не просто в Москву. Я бы не жила в обычной новостройке в Москве. Именно в Москва-Сити. Может, оно и к лучшему, что началась война, потому что таких вот надо уничтожать. Типа, о чем вы, какая свобода слова? Вот просто после такого так и хочется быть за Россию, реально. Какая хуй свобода слова? Вы деб... Какая свобода слова? Объясни мне, пожалуйста.
Вже за кілька днів СБУ знайшла родину так званої блогерки. Після розмови за гучну заяву доньки перепрошував батько. А от сама Настюша досі мовчить. Що ж, Чекаємо. Та промиті мізки і рублі в очах, на жаль, не рідкість. Чим керуються ці люди, коли йдуть на згоду з дияволом, зрозуміти важко. Та врешті їх наздоганяє покарання за скоєне. Отож, вперше в Україні до довічного за зраду батьківщини засудили жителя Запоріжжя і забрали усе його майно. Йому 37 років, і він впродовж березня-жовтня 2022 року здійснював збір інформації щодо дислокації військової техніки та передавав її ворогам. Керівник прокуратури Запорізької області Сергій Спільник зазначив, що це безпрецедентний випадок, коли нарешті зрадник отримав по повній.
Це перший вирок по Україні, коли людина отримала довічне ув'язнення з конфіскацією всього майна.
Засудити до довічного хочуть і жительку Дніпра. Вона передавала ФСБ РФ секретні дані, зливала усе, що знала, і про розробку української зброї. Її затримали ще у 2022 року у вересні. Виявилося, що жінка – працівниця конструкторського бюро «Південне», а сама вона уродженка Казані. Усе своє життя жінка працювала у Дніпрі на підприємстві ракетокосмічної галузі. І, власне, як інженерка відділу літальних апаратів, вона мала доступ до державної таємниці. Від червня з власної волі вона почала співпрацювати зі спецслужбами агресора. Ви будете шоковані, як вона це аргументувала.
Вона робила це з ідеологічних міркувань, жодної грошової, матеріальної винагороди за це вона не отримувала. Вона знала, що виток даної інформації він загрожує суверенітету, обороноздатності нашої країни, яка перебуває в період воєнного стану, бореться за свою незалежність.
15 липня 2023 року стало відомо і про ще одного довічно засудженого за зраду, тільки тепер жителя Херсонщини. Чоловік сам з Донеччини і воював на боці окупантів на посаді командира.
Доведено, що 46-річний донечанин перейшов на бік окупантів та вступив до лав ворожої армії. Там його призначили командиром першої роти 5-го батальйону 109-го полку 11-ї десантно-штурмової бригади. Наприкінці березня 2022 року чоловік разом із підлеглими йому військовослужбовцями РФ через непідконтрольну територію Донецької області потрапили до селища міського типу Архангельське Херсонської області для утримання захопленого району.
Також він знущався з місцевого населення, проганяв усіх через фільтраційні табори та змушував українців співпрацювати з ворогом. Ще одна любителька русского міра, теж жителька Херсонщини, яку щодня нещадно нищить ворог, допомагала окупантам робити це ще ефективніше, бо регулярно коригувала вогонь.
Встановлено, що після ворожих обстрілів зловмисниця фіксувала місця прильотів та їхні наслідки, а потім відправляла відповідний звіт агресору. За цими даними загарбники могли коригувати обстріли по критичній, соціальній та житловій інфраструктурі обласного центру, а також по місцях дислокації українських військ.
Ви будете шоковані, але до цього її ніхто не примушував. Ба більше, ця жіночка сама вийшла на зграю окупантів і запропонувала свої послуги.
Фігурантка вийшла на адміністратора однієї з соцмереж і запропонувала йому свою допомогу у війні проти України. Подальшу комунікацію здійснювали з використанням анонімного чату у месенджері. Під час обшуку за місцем проживання затриманої виявлено мобільний телефон, який вона використовувала для листування з агресором.
Так би мовити, на десерт ми залишили вам історію про 22-річну Ангеліну. На питання, як вона докотилася до такого, ми, напевно, ніколи не почуємо відповіді. Народившись під час незалежності України, її мозок російські таргани проїли так, що не лишили від нього і сліду. Вона не просто зливала окупантам координати українських військ, складів, заводів та об'єктів критичної інфраструктури. На суді жителька Кіровоградщини заявила, що хоче воювати за Росію, і їй не шкода, що РФ обстрілює Україну ракетами. Тільки тепер співати оду Путіну ця пропагандистка буде в тюрмі, причому до кінця свого віку. До слова, засуджена уродженка Олександрійського району, однак тривалий час жила в Маріуполі. Власне, там її завербували росіяни. Вона написала угоду про співпрацю в обмін на те, щоб її відпустили до України. Мене от тільки цікавить одне питання. А що ж так любителька русского міра втікла від окупації російських ракет? Затримали дівчину в березні якраз під час того, як вона знімала стратегічний об'єкт, у тому числі й там, де жила її матір з відчимом. Ось фрагмент розмови зрадниці із суддею.
Ваша мама проживає у Павлиші?
Так, із відчимом. У нас хороші стосунки.
От ви знімали різні об'єкти, але ж ви знімали і Павлиш, де живе ваша мама. Про що ви думали, коли це знімали? Що вас це може оминути? Чи вам Ігор повідомляв? Ви розуміли, що зворотнього зв'язку немає. Ви передавали, а завтра летить смерть. Можливо, і на вас. Ви готові були вмерти за Росію?
Ні. За роботу російські куратори заплатили їй 150 тисяч гривень. Саме за наводкою 22-річної Ангеліни Кіровоградщину обстріляли щонайменше 10 разів, кажуть правоохоронці. І це лише за початок 2023 року. Бо в березні її вже затримала СБУ. Проте у суді дівчина не покаялася, а навпаки заявила, вирок не оскаржуватиме, утім клопотатиме про обмін на полонених українців, щоб, власне, потім взяти зброю до рук і піти проти України. А що ви думаєте про зрадників України та що робити з тими, хто навів російські ракети і знищив українські родини? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось!